Здрасте! Сегодня я покажу, как працю... роблять мої сейфи. Перший з них. Ось так він виглядить. Ну, щоб відкрити мені цей сейф, мені потрібно спочатку відкрити той сейф. Цей ми відсуваємо в сторонку, беремо цей. Ось так. Ми вводимо код. Нажимаємо. У нас він відкрився. Вибачте, що не за подобствие мене он глючит иногда. Этот сейф э, может занять у вас больше часа, более больше трех. Так что не злитесь, если я его буду выкладывать в интернете, как его сделать. Иногда такое бывает, что извиняюсь сейчас. Все. Ось, бачите, ось такий у нас код, спрятаний під цим його механізмом. Приступимо до ділу. Ну, вам може бути і не видно, бо тут там зараз я зроблю, щоб вам було видно. О, а тут там і лежить маленький такий сейф, який я показував, щоб його построїти. Я показував таких, щоб построїти. Потім у нас тут є шухлядка. Є ось такий от ключик. У нас тут є ось, дивіться. Така. У нас, дивіться. В цій шухлядці вони там такі хляпи всякі лежать. І всякого-всякого хорошого. Ну що, приступаємо розборки того сейфа. Для начала ми подивимося, дивіться. Сховано. Ми відчиняємо, як я вам і показував. Ось оцю відкривати. Ну, ви знаєте, що там можна класти всю, ма- м, всі маленькі речі. Тільки маленькі. Та й ми обдивилися. Наступний сейф, щоб його відкрити, як я вам і колись показував, потрібний отакий ключик. Ми- Я його улучшив, тому тепер тут там уроки немає. Ну, зараз.
Поднимаем, вытаскиваем. І здесь ключі лежать. А щоб оцей ключ не, не загубив ось цей, я його ложу в той. Ну і ви самі бачили, як це происходит. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока!